Мій перший раз на китайській фабриці. Я був в повному шоці. Я купив собі квиток на літак, і хоч було і небагато грошей в кармані, я полетів у Китай шукати товар мрії. Це була фабрика з виробництва спортивних навушників. Таке велике приміщення, все брудно, і все це так виглядає дуже кріпово. І сидять люди, на одному столі паяють, на іншому столі просто звалено все, отак, звалено купою ці корпуси, якось так вивалювали, там, змітали зі стола. Одразу стало зрозуміло, чому вони такі поцарапані приходять. Одразу з фабрики нові навушники, а корпуса подряпані. І чувак, який займався корпусами, він просто сидить і курить цигарку. Я не бачив, куди він попіл там збивав, але не все збивалося куди треба. Дехто просто спав. І в ітозі я відмовився від цього, від цього товару, від цієї фабрики. Ми були з другом, і ми знайшли іншу фабрику, приїхали туди, і там, там нормально було виробництво. Люди сидять в халатах, в таких капелюшках, все чисто, нормальне освітлення, нормальна фабрика. І після цього в мене якось стало все на свої місця, знаєте. Я зрозумів, що типу, по- по-справжньому контролювати товар можна тільки тут на місці, і тільки з тими, хто справді володіє мовою і вміє з ними спілкуватись, торгуватись, домовлятись. Хочеш працювати з Китаєм без проблем, без шоку, як у мене був тоді? Пиши просто зараз, ми допоможемо і проведемо тебе правильним шляхом.